У них тут якась вечеринка, да? А ми тут уже. І гляньте, який карась. Ну, це ж карась. Кріль, планктон, примерно одне і те ж. Це не факт, що воно буде працювати у вас точно так же, як працювало в мене. І піп, і піп. Ну, якось так, друзі, якось так. Привіт всім! Доброго раночку. Ви бачите, що тут уже відбувається? Уже вудочки заряжені, спот заряжений, родподік стоїть, сектор определен. І от, що я дивився? Я дивився дальномір сто сімдесят вісім метрів. Я на такій дистанції працювати не можу. <laughs> Так що той берег сразу відпадає. Але дивіться, що я думаю. Зараз поставлю маркерний грузочок і покидаю ось так от, лучами покидаю. Може, знайду якийсь твердячок. В тому е, кінці ставка е, досі льод стоїть, а тут уже льод зійшов. І риба тут має бути стопудова. Зараз сонечко підніметься, трошечки прогріє. Карапчучки сюди заходять. У них тут якась вечеринка, да? А ми тут уже. Кормить буду небагато. По прикормочці в мене е, пельчик, дрібний пельчик, аміно в основному. Трошечки в цей пельчик амінокомплекса, трошечки в цей пельчик е, рідкого бойла для аромата. І, собственно, все. А, і зараз закипить, е, звариться конопля. І я гаряченької водички з коноплі туди теж в пельчик, щоб він пропитався теплою конопляною водичкою, буде смачно, по ідеї. Він дрібний там два міліметри, три міліметри і чуть-чуть чотири з половиною, щоб дольше лежало. Не знаю, зараз вообще, по ідеї, кормитися не треба, да? Бо чотирнадцяте березня. В конце концов, тільки льод зійшов, яке кормлення. Е, конопля трошечки приправлена перчиком чилі і дрібний пельчик. Стік в мене я взяв рідкий бойл, смак кріль кранбері. Кріль, чого кріль? Того, що рання весна і, ну ви поняли, рання весна — це е, саме перше, що з'являється з натуральної кормової бази, це е, оці всякі дафнії, блін, е, ах, я забувся, гамаруси, коротше, ви поняли, оця всяка мелка дрібнота, планктон. Кріль, планктон, примерно одне і те ж. <laughs> Ну і плюс якась кисленька ягода. <laughs> Зараз будемо пробувати, коротше. Я, ну це таке, ви поняли. Це ти собі придумав щось, в нього повірив. І все, це лучша прикормка на світі. Коропи зараз будуть від цієї прикормки дуріть.
Ну, наче виходить. Да чи ні, чи я в очерет. Е, О, єсть, вийшов з муляки. Капець. Де. Там такий намул. Лютий, лютий намул. Вже чайки даже з мене ржуть, кажуть, ти лох. Да, ось сюди давайте попробуємо по центру. О! Вот тут нормально так, слухайте. Прям легко пішло. Ну от сто сорок метрів мені надо облавлювати, да? Чи що? І там нормальний такий не твердячок, ну і не муляка, так легенько йде. Отбив його начало і кінець на кліпсах. Зараз я виматуюсь. Считаю, на якій дистанції твердяк починається, на якій закінчується. Рисую схему. І, мабуть, починаємо рибачити. Ось мій сектор, три палочки. Тут орієнтири, по яким я буду приблизно орієнтуватись, куди закидувати, там лисе плесо, коротше, очерет і така ямка в е, кронах дерев. По них буду орієнтуватися. Ось моя точка. Дивіться, ось сто тридцять три метри починається твердячок і дев'яносто один метр закінчується. Пятно закормочне ставлю на ста метрах якраз по центру цього твердячка. А ловить буду плюс десять метрів за пятном в ту сторону очерета, того що риба заходить отсюда, от отсюда. І отут щось вона робить. Ну і в мене такий план, що якщо вона буде заходити отсюда і отак на мої, на мої приправки, или отсюда, якщо буде отут кружлять. Ну ви поняли, намалювати в зошиті це одне, а піймати коропа в озері це зовсім інша справа. <laughs> Так, а де мій цей? Погодуємо трошки рибку. Такий волнительний момент трошечки. Що воно буде сьогодні клювати? Чи не буде воно сьогодні клювати? Попробуємо щось зробити для того, щоб клювало, да? Пуньк. П'яток з помбіків дам пельчика і конопельки. Конопельки трошки більше дам, бо конопля це завжди, ну, стара добра класика, знаєте. Конопля. Тим більше зараз. Я думаю, що риба, рибі сподобається. Вона ще тепленька така, запашненька.
Клас, чотенько. По крайней мере, я поки роблю все по плану. Ви поняли? <laughs> Все роблю по плану. Спрацює ли цей план? Е... О. М. І от мені цікаво, знаєте що, ніч перед рибалкою. Як воно спиться? Нормально? Серце б'ється, я ну такий схвильований. До дві години поспав, ви поняли? Не виспався, капець. Поставлю-ка я намет десь, мабуть, от сюди. Та ляжу спать, <laughs> короче. Таке собі приїхав хто зна куди, щоби що, щоби поспать, получається. Якось ось так от воно буде. Вставляєш арматуру. Розравнюєш лучі оцього зонтика. Раз. Опа! Друзі, друзі, друзі! Ха-ха-ха! А я кажу, кімарну піду, ви поняли? Ох! Ого! Там хтось такий нормальний дужий. Оттуда риба заходить зліва. Ізволила порадувати мене, слухайте. Сподіваюсь, і вас порадувала. <laughs> Та ніфіга собі. Це пі... <laughs> Це перший коропець в цьому році. По поведінці як коропець, ви поняли? Важкий і бум-бум-бум. Ох ти. Ох ти, ох ти. Я отвык. Отвык. Ху-ху. Ху-ху-ху-ху. Ще нормальна риба, слухайте. Ха-ха-ха. На рожевий балансик. Значить, рожевий колір. Сьогодні їм подобається. Хотів віддихнути, зараз прийдеться переза... перезакидуватися, прийдеться докармлюватися. Бо якщо такі хлопчики, як оцей, туди зайшли на точку, <laughs> то докармлюватися треба стопудово. Перший короп в цьому сезоні.
<laughs> чотирнадцяте березня. Та стійте, та стійте, ех такі. Фух. Опа. Друзі, фіксуємо. Ха-ха-ха, гляньте, який гарний. Та ти що, дружочок, пиріжочок. Сподіваюсь, не останній. вісім сто мінус шістсот сім з половиною кілограмчиків. Тока раз. Є, є, я ж казав, що риба буде. І план спрацював, ви поняли? План спрацював. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну що, друзі, дочекались, да? А там щось прям, да. А там прям <laughs> ха-ха-ха-ха. Хорошо. Не якийсь там вялий бек-бек, мек-мек. Чих-пих, а прям, ну, впевнений. Ну що, друзі, ще один, ще один кабасик є. Оцей прям гарний, цей прям, таких я люблю. Голеньких. Опа. О, прям, гляньте, як позірує. Та ти що? Хе-хе-хе. Це прям вообще. Це мої любимі отакі кожані. Вони такі прикольні, як поросятка, короче, такі.
Не хоче, короче, він піздуть. Мабуть, якесь тузло. Ох, не тузло, блядь, не тузло. Просто лінивий. Ох, хорошу точку знайшов. Це вже четверта нормальна риба. З, е, ну.
Поїхав в гості. Якраз до нього підійшов, він рибку вроді гарно тягне.
<laughs> Він не хоче просто. Давай, давай, давай. <laughs> Ох, кайф, ти шо, ти шо. Давай сюда, дружочек. Атя. Ух ти хороший який. Ну що, друзі, на завершення цього дня вечірній коропець, як я і заказував, гарний. Прям трофей. Ви бачили, скільки він мене мучив? Ох, давай, давай, друже, попозируй. Ой-ой-ой-ой-ой. Він ще й позірує, гляньте. Ха-ха-ха. Попередньо ви бачили, як я їх брав, типа, до берега подвів в подсаку і все, даже, ну, опору ніякого. А цей прям такий, прям не хотів, не хотів прям в подсаку. сім дев'ятсот вісімдесят, сім чотириста. О, не самий крупний, такий вже був. Але цей прям, але цей прям бився. Зараз по всім правилам, по всім рекомендаціям кормитись взагалі не треба. Того, що риба не активна, там бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але ви бачили, я закормив точку. Отакі балебухи вішав настільки. Ну, якось так, друзі, якось так. Тому я кажу, правил немає, є рекомендації. І ми питаємося зрозуміти, що там рибу, риби в голові, а їй типа настільки похер, що ми там про це думаємо. Там такий місяць червоний сходить, я таймлапс поставив, зараз вам включу.
Давайте розкажу вам, що в мене за стік-мікс. А ось це я приготував сам. Це суміш дрібного і більш крупного пельця. Пельці аміно, пелець троут, пелець Red Halibut і пелець C S L. Все це до кучі смішується. Добавив оцих лічинок гамаруса. Потім я додаю в цю базу будь-який потрібний мені ліквід, на що я сьогодні буду ловити. Буду на криля, буде криль. Буду на тигровий горіх, буде тигровий горіх. Можна сюди на круші накришити варених бойлів, е, пиліків, добавити сипуху. Ну, тобто, ще прокачати цю базу будь-яким смаком і будь-яким ароматом. Тут уже, ох ти, ох ти, ох ти. Уже на шоклідері вже треба фрикціон приотпускати, бо ну, шнур не тянеться, щоб риба не зійшла. Опа, легко в пацак зайшов. Давай, давай, попозируй. Ох.
сім чотириста мінус шістсот, шість вісімсот рибка. Та я вважаю, слухайте, п'ять е, гарних риб я взяв за цю сесію. Середина березня, це таке шикарне відкриття. Весь мокрий, короче, забризгав мене цей. Я тільки якраз почав со стола прибирати, щоб, ну, там якийсь порядок, щоб готувати сніданок собі. І тут таке піп, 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 піп. Хе-хе-хе, і піп, і піп, і піп, і піп. Та сколько можна? Выделаюсь, да, выделаюсь, только шо? Выделаюсь. <laughs> Ну, короче, ви дивіться мої відоси. Я ж, ну, завжди ділюсь своїм досвідом. Ну, це, типа, можливо, на якому ставку, в якихось умовах конкретних воно не спрацює. А в якихось умовах воно спрацює, бо, ну, риба то приблизно однакова кругом. А я вам що кажу? І піп, і піп. А я вам що кажу, друзі? А я вам що кажу? А оце що, дивіться? А оце що? А це що? Ха-ха-ха! А це що? Ха-ха-ха! А цей зразу авторитетно про себе заявляє. Хочете прикол? Пацак. Цих ваших пацак. Так от. Коротше, друзі, ось в мене пацак, дайва. Коротше, моя вам рекомендація. Не беріть таку пацаку. Якщо бачите, вам пропонують, типу, алюмінієве кріплення, класна пацака, не ведіться. Все. І це ж не перший раз в мене так. І вона хлоп, і відпадає, і починає тонути вместе з рибою. Ну, ви, ну, це типа так немає. От, і тепер питання. Порекомендуйте мені нормальний підсак. Такий, щоб от такого розміру, великий, професійний, карповий, е- гарний підсак, який, блядь, не розвалюється. Ух ти! Хо-хо-хо! Круглесенький коропець, це прям, ну, коропчик. Гляньте, який гарненький. Отак от.
вісім вісімсот двадцять. Оу, yes! Мінус сумка. вісім двісті. Це в мене сьогодні сама велика, за цю сесію сама велика риба. Та ви що? Два, два підряд, коротше. Ну це вони там, мабуть, зайшли. Оці кабасики на п'ятно до мене. Тому треба швиденько ставити новий стік, відбиватися і швиденько кидати туди ж, поки вони там товчуться. То може ще за сьогодні пару покльовок, та й в цілому, ну, сні-, сніданок і можна вже. Ну що, час сніданочка. Та що, підіб'ємо підсумки цього шикарного відкриття коропового сезону. Ставок, як завжди, порадував. Якщо що, ставок називається Мілова Балка. Є в Інстаграмі, є в Фейсбуці, є в Тіктокі. Ну, чим я кормився, куди я кормився, на що ловив, ви все бачили. Трошечки ексклюзивчик. вісімнадцятий сектор. Будете тепер знати, де ловить заброс. Це не факт, що воно буде працювати у вас точно так же, як працювало в мене, того що, ну, риба постійно. Значить, що у нас по результатам? Піймав я десять риб, із них три тузика, яких я навіть не взважував, і із них сім з половиною, шість двісті, шість шістсот, сім чотириста, шість вісімсот, вісім двісті і п'ять двісті. Останній це той, е, якого я толком не зняв, бо на карті пам'яті закончилось місце. <laughs> Три дня, як тут зійшов льот. Тож, дякую, що були зі мною, дивились це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Сподіваюсь, вам воно буде корисним. І що? Лайкос, підписка, коментарчик обов'язково. Допомагайте мені просувати контент, якщо він вам заходить. А наразі до наступних пригод.